Туда, куда приходят русские войска, украинство прекращает там существовать. Снимаем вот эту вот искусственную, э, значит, идею украинской нации и говорим, что мы все русские. Те, кто не хочет прекращать существование украинской нации, они погибнут или уедут. А те, кто останутся, это тот пластический материал, тот генетический наш материал, с которым мы будем работать.
І ви гадаєте, що він сказав щось нове? тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Емський указ з забороною української мови і українського фонетичного правопису разом з буквою «Ї». тисяча дев'ятсот восьмий рік. Виникнення клубу російських націоналістів з метою запобігання поширенню української національної ідеї і українського національного руху загалом. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Заборона спілкування української мови в позаурочний час. тисяча дев'ятсот десятий рік. Заборона вживання термінів Україна, український, заборона вшанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, заборона реєстрації всіх неросійських товариств. Добре, що українцями ще пічі не топили.